Відлунав державний гімн України. Ну і давайте, допоки поєдинок у нас не розпочався, швиденько познайомимося зі стартовими складами команд. Ну а вже безпосередньо четвертий номер на спині Валерія Болденкова. Чином Роман Підківка у воротах, сімдесят сьомий номер. У старті також Микиту Тітаєвського і е, Бучакчийського. Ну, Бучакчийського навіть е, в заявці немає на сьогоднішній матч. Там певні проблеми із здоров'ям у центрбека франківського клубу, точніше центрального півзахисника, так? Ну і там певний період ігрового часу він пропустить, а ось такий дещо курйозний гол навіть у нас влітає у ворота Прикарпаття на десятій хвилині і відзначається забитим м'ячем Максим Войтіховський. Здавалось би, така абсолютно банальна передача із правого флангу, дотягувався Кучерук до цього м'яча, ну але замість того, щоб перевести м'яч туди над поперечкою на кутовий, ось так саме в рамках чемпіонату, то там таких, скажімо так, звитяг ніхто не удостоївся із підопічних Олега Рипана.
Там певний період ігрового часу він пропустить, а ось такий дещо там певний період ігрового часу він пропустить, а ось такий.
Зараз неточна передача від Демківа. Невтомний Станкович тут м'яча підхоплює, він уже в штрафному майданчику франківців. Цього разу не нам немає нікого, ось тільки тут Сьомка. На протилежному фланзі Сьомка потрохи витісняють Сьомку подалі. Цюцюра пробиває Василь Цюцюра. Бачитись у воротах Прикарпаття. Особливо то перевагу якісь команд і не віддаш. Класно француз зараз знайшов Сьомку. Сьомка, Сьомка прострілює. Прострілює із думкою, якщо не свої, то, можливо, чужі таки переправлять м'яч там у ворота Романа Підківки. Атакувальну ділянку, скажімо так, Василь Француз. Ну і виконав таки цю передачу на Сьомку. Тут уже падіння в штрафному майданчику агробізнеса. Ну і апеляції до арбітра. Цюцюра теж часто саме стандарти подібного роду виконує у Прикарпаття. Зараз поперечку м'яч влучає. Який же шанс зараз був у Прикарпаття для того, щоб рахунок зрівняти. Знову Сьомка з м'ячем, знову навісна передача від нього. Болденков, це не Болденков, перепрошую, це Швець. Таки дістався до цього м'яча. Ну і дуже-дуже реальний шанс зараз Прикарпаття був для того, щоб рахунок у нас зрівняти. Відзначаємо, звичайно ж, класно і дуже зручно виконувати цей штрафний. Навісна передача від нього. М'яч там у ногах у француза. Француз спиною до воріт команди суперника. Ну ось в цьому епізоді точно скілів центр форварда не вистачило віце-капітану. Завершується Івано-Франківське Прикарпаття. Поки що поступається нуль один у темно-синій ігровій формі. І ситуацію Войтіховський. Войтіховський віддає під удар Кузьмину, то ще далі туди, на лівий напівфланг.
Прострільна передача, прострільну передачу, яку ми з вами говорили в таймі першому. двохсота поява в рамках матчів першої ліги у Романа Барчука. Демків. Він тут перший на підбиранні, віддає на Соловйова. Соловйов, висока навісна передача, немає тут абсолютно нікого. У власних воротарських володіннях Роман Підківка тут підсумковий результат матчу, тим більше, що бачимо, що тренерський штаб Прикарпаття якимось чином намагається у нас освіжити, оживити гру, принаймні в передній лінії, для того, щоб бодай франківці рахунок зрівняли. Замуренко з м'ячем. Чи буде він пробивати? Ні, буде таки обігрувати суперника, виконує прострільну передачу. Барчук. Барчук віддає на Соловйова. Соловйов, ну це навіть то ударом по воротах не назвеш. Ну і вже другим темпом, що називається другою хвилею, Замуренко пробив зараз над воротами. Найкраща можливість Прикарпаття у другому таймі у нас рахунок зрівняти. Це ближча відстань до воріт, навісна передача, чи навіть це удар, і м'яч таки падає на сітку, але із зовнішнього боку, не у ворота. І ще один прекрасний. Ну і давайте слідкувати. Знову навісна передача, цього разу трохи нижчою траєкторією. Француз з м'ячем залишається. Там у штрафному майданчику суперників знову француз, знову висока навісна передача вже від нього. Болденков. Ну зараз центральні захисники Прикарпаття в основному там в чужому штрафному майданчику розпоряджаються м'ячем. Ну, чи буде удар по воротах? Тут е- асистент арбітра у нас фіксує. І з глядачами на трибунах матч проводити, а не при порожніх трибунах. Ну і класна ініціатива від футбольного клубу Прикарпаття. Е, За донат мінімум у сто гривень кожен із вболівальників може відвідати домашні матчі Прикарпаття в цьому сезоні. Укладена відповідь Радульського. Радульський, такий його планер, навантажує туди безпосередньо у штрафний майданчик. Барчук, Барчук сам не пробиває. Барчук віддає на Швеця, удар від Швеця і знову там рятує свою команду. Цього разу знову ж таки навіть не сам Роман Підківка. Пам'ятаємо ми епізод, коли вже безпосередньо із лінії воріт вибивали м'яча його партнери по команді. Ну ось зараз теж Іван Гаврушко.